Ще у дослідженні 1979 року вчені виявили щось дивне. Вони попросили людей розповісти просто про свій звичайний день, похід у ресторан, похід на роботу і так далі. І помітили, що люди чомусь розповідають дуже схожі історії, прямо однотипні, причому однотипні не за своїми подіями, а те, як вони це роблять. Психологи стверджують, що наше повсякденне життя керується так званими когнітивними сценаріями. Когнітивні сценарії – це ментальні шаблони, які можуть непомітно впливати на наші рішення, вибір кар'єри та особистість. У цій дуже цікавій статті аналізуються якраз ці когнітивні сценарії, і сьогодні ми спробуємо розірвати їх. Один з них, наприклад, такий логічний, але насправді парадоксальний. Ми завжди вважаємо, що у нас працює певний сценарій продовження, тобто всі частини нашого життя мають логічно випливати з попередніх. А це ж далеко не так. Ми дотримуємося кар'єри, яка нам більше не подобається, залишаємось у стосунках, які більше не служать нам в користь, і уникаємо досліджувати можливості, які здаються несумісними з тим, ким ми були. Ця помилка самоузгодженості виникає через те, що наш мозок надає перевагу знайомим оповіданням, історіям, які мають сенс і пропонують напрямок, запевняючи нас, що ми на правильному шляху. І відтоді дослідження показують, що ми не тільки керуємось цими сценаріями в якійсь окремій сфері свого життя. Ці сценарії впливають на усе, що відбувається з нами. Ці сценарії забезпечують відчуття стабільності, створюючи ілюзію, що життя можна спрогнозувати і контролювати. Вони дають нам орієнтири, але часто позбавляють свободи, змушуючи слідувати маршрутам, які можуть бути застарілими або взагалі не відповідати нашим справжнім бажанням. Перше, ми про нього вже казали, це сценарій продовження. Нам завжди здається, що наступні наші етапи життя мають продовжувати попередні, навіть якщо вони нам не подобаються. Це стосується не тільки кар'єри, але й, наприклад, стосунків, які можуть нас зараз виснажувати, які утворювали минулі ми, зовсім інші люди, і, можливо, зараз вони для нас абсолютно не актуальні. Філософ Жан-Поль Сартр називав це поганою вірою. Це коли людина відчуває, думає і вважає, що вона є кимось, тому що ну так повелося, хоча це абсолютно не так. Наприклад, офіціант вважає, що він народжений бути офіціантом, чи юрист, що він завжди буде юристом, ну він же вже навчався на це, йому так всі казали, навіть якщо вони ненавидять свою роботу. Ми забуваємо, що кожен момент – це насправді не можливість продовжити минуле, а ще й можливість щось змінити. Ну от уявіть, людина 10 років працює на одній роботі, вже чогось досягла там, ну якихось своїх посад і так далі. І Їй ніби все каже: слухай, йди далі, в тебе вже вдається, йди далі, йди далі. Але, можливо, вона хоче кинути це все, почати новий етап свого життя і так далі, що ми постійно ніби робимо. Але тут оце когнітивний сценарій цей може обмежувати нас, обмежувати цей вільний вибір. Другий сценарій – це Crowdpleaser, це коли ми хочемо догодити усім оточуючим. І постійно навіть це така банальна думка, так, що типу, ой, не треба слухати інших, слідуй своєму серцю і так далі. Але дуже часто в глобальних і навіть в маленьких речах ми забуваємо про це, що дуже багато цих речей ми робимо не для себе. Філософ Ніцше називав це мораллю стада, коли люди діють не тому, що вони цього хочуть, а тому, що так прийнято. Та й з дитинства ми засвоюємо стандартні шаблони цього, так би мовити, успіху, що нав'язує нам ця крауд, натовп. Закінчити університет, отримати роботу, купити квартиру, одружитися до 30, народити дітей, оце от все. І в цьому немає нічого поганого, безліч цих пунктів дійсно, дуже круті, якби для особистості, для зростання і так далі. Але постійно треба ніби перевіряти собі, це моє рішення, чи це когнітивний сценарій, який, можливо, мені не підходить. Третій, мій найулюбленіший, це епічний сценарій. Це наш когнітивний сценарій, де нам здається, що от у людини є якась місія, одна роль, одна функція от на все їх життя, що, ну, от, типу, ми прийшли у цей світ, щоб змінити його. Ти прийшов у цей світ, щоб стати кимось. Але ця ідея ж, по суті, ілюзія. Філософ Зігмунд Бауман писав, що сучасний світ – це світ рідкої ідентичності, флюїдної, де люди постійно змінюються. Ми не приречені на одну єдину мету, ми можемо розвиватись у кількох напрямах. Дослідження показують, що люди, які мають, так би мовити, мультипотенціальні інтереси, якщо дуже просто захоплюються багатьма речима, вони щасливіші, тому що ніби, знаєте, це я така якби порада від психологів, що у нас повинно бути завжди багато стовпів нашої особистості, щоб якщо з одним щось трапиться, наприклад, з роботою, так, вас звільнять, чи у вас будуть там якісь негаразди, у вас є безліч інших стовпів, ваші стосунки, ваші друзі, ваші хобі, ваші інтереси і так далі. І тому це все буде підтримувати конструкцію вашої особистості. Коли ж ми ставимо все якби на одне, що от моя місія, це ось така от робота і все, як тільки там якісь негаразди, це означає, що все ваше життя, ну якби все з ним не так, тому що у вас немає інших підтримуючих штук. Узагальнюючи ці сценарії, варто згадати Рене Декарта, про кого в мене величезне відео є на основному каналі. От він завжди зауважував, що треба все ставити під сумнів, всі свої когнітивні здібності взагалі, всі свої оцей ланцюг думок. Саме тому, щоб позбавитися певних сценаріїв, запитайте себе, чи справді я цього хочу, чи просто так заведено.
Чи мої амбіції продиктовані мною чи суспільством? Чи боюся я змінити шлях лише тому, що це не виглядає якось логічно? І дослідження показують, що навіть маленькі експерименти в цих сценаріях, ну, в тому, щоб їх змінити, можуть вже допомогти нам крок за кроком змінювати більш глобальні речі в нашому житті. Як ви вважаєте, чи стикались ви з такими сценаріями, чи є вони у вашій свідомості, змогли ви їх розгледіти? Бо я точно зміг дуже часто. От, я якщо, типу, почав займатися Ютубом, я продовжую ним займатися, і ніби все моє життя – це воно. Я вже не можу уявити своє життя без Ютуба. Хоча це теж далеко не так, може це і не моє, якщо мої відео збирають по 100 переглядів. Дякую вам, пишіть коментарі, от, і на каналі ще дуже багато.